Приємний момент. Інструкція має сторінку українською мовою. Обов'язково читайте інструкцію з експлуатації перед використанням. Обов'язково зверніть увагу на застереження від виробника для того, щоб подовжити життя вашого незамінного помічника. Поки я шукатиму рулетку, не забудьте підписатися на канал та поставити палець вгору. Вітаю вас на лінійному огляді, і сьогодні у мене цікава модель досить популярного побутового приладу Blender від торгової марки Gorenje, а саме H B X шістсот два у чорному кольорі. Відноситься до модельного ряду Retro Collection. Постачається ось в такій зручній коробці. Визначимо одразу її лінійні розміри, що може бути важливим при оформленні доставки або при її попередньому розрахунку. Висота двадцять один з половиною сантиметр, ширина приблизно вісімнадцять з половиною сантиметрів і товщина чотирнадцять сантиметрів. Маса блендера в упаковці приблизно тисяча триста п'ятдесят грамів. Які його основні функції та параметри? Має потужність шістсот ват, два режими швидкості та має, крім функції блендера, ще і додаткову насадку вінчик. Цікава інформація знаходиться ось на цій стороні, де вказані основні його технічні параметри, а також потужності виробництва. Заявлено, що адреса компанії-замовника Гореньє, Словенія, але виготовлений він у Китаї, як і більшість сучасних побутових приладів. Перейдемо безпосередньо до розпакування. Так, чеки квитанції, гарантійний сертифікат, адреси сервісних центрів та умови гарантійного обслуговування та найголовніший і найпотрібніший документ в комплекті кожного побутового пристрою – це інструкція з експлуатації. І, до речі, хочу звернути вашу увагу на те, що вона продубльована багатьма мовами, з українською включно. Знайдемо одразу її.
Чому хочу звернути вашу увагу саме в першу чергу на інструкцію, тому що тут є дуже важливий пункт – це особливості експлуатації. Ось попередження. Не користуйтеся приладом більше ніж тридцять секунд без перерви. Прилад повинен охолонути до кімнатної температури перед тим, як ви продовжите використання. Зазвичай виробники рекомендують використання блендера не довше однієї хвилини, причому охолонути він повинен до кімнатної температури на протязі часу, який більший за одну хвилину. Тому особливість даного блендера, я думаю, пов'язана із тим, що його потужність достатньо висока, тобто шістсот ват, і експлуатаційні властивості його дещо інші. В комплекті у нас безпосередньо сам двигун блендера. Сам двигун блендера має цікавий ретро-дизайн. Що мені одразу не надто подобається, це відсутність гумового покриття, яке зазвичай покращує тримання його в руці, він не ковзає, не випадає з рук. Але з іншого боку, верхів'я рукоятки має таку форму, що випасти з руки, я думаю, шансів у нього немає. Маса самого двигуна не надто висока, як на мої відчуття. Попередній блендер, яким я користувався, мав масу значно більшу, але й потужність його була майже сімсот ват. Отже, маса двигуна шістсот двадцять грамів. В руці сидить зручно. Кнопки не утоплені, а нарівні із поверхнею. Зручно натискаються. Перехідний фланець пластиковий, пластик міцний, жодних люфтів. На перший погляд збірка достатньо якісна. Важливим показником, як на мене, в зручності використання є саме довжина кабеля, яка і може обмежувати можливості використання даного блендера в умовах невеличкої кухні або навпаки на віддаленні від розетки. Отже, довжина у нас орієнтовно сто двадцять сантиметрів. Нормальна довжина, як на мене, для середньої відстані буде більш ніж досить. Наступним елементом в комплекті є безпосередньо ніжка блендера, виготовлена із щільної нержавіючої сталі, чотирьохлопасний ніж, але досить цікавої форми. Не знаю, чи вам буде видно. Зараз спробую сфокусуватись. Отже, ось ця лопать зігнута всередину, зворотня піднята догори. І маємо ще дві, які теж мають певне відхилення. Думаю, що це буде сприяти якомога кращому подрібнюванню та перемішуванню продуктів. Відстань від дна ніжки до ножа достатньо велика для того, щоб його легко очищати та видаляти, наприклад, залишки волокон продуктів, які можуть там залишитися і досить легко будуть очищатися під струменем води. Ніжка має довжину двадцять сантиметрів, кріпиться ось таким поворотним рухом до двигуна, і загальна його довжина становить тридцять сім сантиметрів. Загальна маса разом з ніжкою сімсот сімдесят чотири грами. Визначаю масу без вилки, тому що вилка зазвичай тримається у розетці. Отже, що в комплекті у нас іще є? Це, звичайно ж, стакан для змішування та подрібнення, мірна шкала до п'ятисот мілілітрів, невеликих розмірів, але достатньо зручний. І додаткова насадка вінчик.
Вінчик простий, нічого надзвичайного. Кріплення металеве. Встановлюється в перехідник. Перехідник, в свою чергу, фіксується на двигуні таким самим чином, як я вже вам показував. Маса двигуна з вінчиком шістсот дев'яносто сім грамів. Отже, ще раз коротенько по комплектації. Двигун, мірний стакан для змішування, насадка блендера, насадка вінчик. Дві швидкості, без можливості регулювання. Зручно сидить у руці. Я навіть в процесі його огляду передумав стосовно гумового покриття, яке зазвичай наноситься. Думаю, що, наприклад, очищення самого блендера серветкою після того, як ви ним користувалися, буде зручнішим, якщо поверхня буде саме глянцева, а не пориста навпаки. Ну що ж, по довговічності його роботи покаже лише час, хоча виробник достатньо іменитий і зарекомендував себе на ринку непогано. Раніше теж користувався продукцією цієї компанії і, ну, зазвичай враження були тільки приємні. Напишіть у коментарях, яких виробників блендери використовуєте ви. Глибини мірного стакану якраз достатньо для того, щоб практично повністю занурити ніжку блендера. Єдине побажання, було б добре, якби була ще кришка, гумова кришка, яка закриває саму цю ємність для подальшого зберігання, наприклад, продукції в холодильнику в самій ємності для змішування, що було б, ну, досить зручним варіантом. Ну що ж, коротенькі висновки. Як на мене, достатньо зручний варіант. В руці сидить добре, має невелику масу і високу потужність, приємний дизайн. До речі, я так розумію, в цьому модельному ряді є досить багато побутових приладів, які підкреслять стиль вашої кухні. По ефективності і довговічності роботи вже можна буде казати вже безпосередньо під час його використання. Поки що враження тільки найкраще. Ну і, напевно, ще зробимо тест на рівень шуму, який він створює. Я думаю, що він буде різний в залежності від того, яку насадку ми будемо використовувати. І, звичайно ж, швидкість обертання теж буде на це впливати.
Як на мене, то він достатньо малошумний порівняно з іншими блендерами, якими мені доводилось користуватись. Насадка вінчик набагато гучніша порівняно із насадкою подрібнювачем. Треба звернути увагу, що працює вона з певним ексцентричним ефектом. Хочу помітити, що виявив, що насадка вінчика має муфту переходу, в якій встановлено додатковий редуктор для зниження обертів. Як на мене, це достатньо непогане рішення для того, щоб забезпечити правильну його роботу. Але разом з тим додаткові шестерні редуктора створюють додатковий шум. Ну що ж, дякую всім за увагу і до наступної зустрічі у наступному огляді.